О, сука, жре, блядь, підарюга. Все нормально. Хуй знает, тут увеличил. Що за восьмерка? Не, машина то з мого дому, дев'ятка. Ой, восьмерка.
А?
Ой, восьмерка то з мого дому.
Твоего дома?
Ото да. Може, вони, блядь, сука, спровоцировали підараса. Я ж його ночью, блядь, в під'їзді спіймаю, блядь, лівий груд, нахуй. Бля, хуя ж камера, блядь, не увеличить, воно хоч номер піднімається хуйню. Жріть, сука, блядь, жріть, набирайте сил, блядь. Ти Таврію на ворота по педалям. Убирай, убирай, мужик, нахуй.
А?
Мужик, Славуту убирай, нахуй. Кажуть, що все, більше ложити нічого не будуть. Підійшов парень в чорній кожаній курточці з дев'ятиэтажки, з Кубанської 11. Тіді біла шапочка, сказала, що більше нічого ложити не будуть. Славута теж дави на педалі, боїться. Ох-ох-ох-ох-ох.